Саме головне, і, напевне, для декого саме важке – це витрачати менше, чим заробляєш. На перший погляд, здається, звичайна річ, але у час мікрокредитів, банківських карт, ломбардів жити з такими принципами стає важче, бо якщо з'являється спосіб розжитися грошима, тоді ти обов'язково витратиш більше та підеш шукати, де взяти ще. А іноді навіть і шукати не треба, тебе засипають дзвінками з безкінечними пропозиціями зайняти тобі гроші під невеличкий процент, який зжимає кожного дня петельку. Я нещодавно передивлявся різну інфу та почув деякі рекомендації про фінансову грамотність. Спробую вам їх передати, можливо, комусь з вас допоможуть ці, на мій погляд, дуже толкові рекомендації, та ви вийдете на новий рівень свого доходу. І пам'ятайте саме головне – це витрачати менше, аніж заробляєш, а куди інвестувати гроші, які залишаються, то вже інше питання. Хоча в цих рекомендаціях, якщо будете уважно слухати, ви знайдете відповідь і на це питання. Тож, хто недовольний своїм фінансовим становищем, рекомендую уважно послухати про ці речі. Та давайте починати, але спочатку з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо згоден, то з тебе як мінімум лайк. А як сподобається контент, не забувай підтримати український ютуб підпискою та коментом. Мотивуючого контенту буде дуже багато, та й на каналі вже є немало. Я вам залишу цікаве відео, з нього і почнете переглядати інші відоси. Ще хочу вибачитися, що з відео вийшла затримка, все пов'язане з сусідськими істотами, які лишають іноді нас світла. Ще раз вибачте і починаємо про рекомендації по фінансовій грамотності. Перша рекомендація – чітко засвоїти той факт, що гроші – це гра. Якщо ви, наприклад, сідаєте грати в якусь незнайому для себе гру, а ваш противник грав в неї сотні разів, то ймовірно, що він вас виграє. Звичайно, є винятки по типу дуракам везе, але у більшість випадків виграє той, хто має досвід. В мене була така ситуація з нардами. Я довго не міг виграти свого друга, але після першої перемоги та багатьох ігор з іншими людьми моїх перемог ставало більше. Так і з грошима. Якщо ви працюєте на себе і ви зрозуміли, яким чином можна заробляти гроші, то цей досвід дає вам змогу швидше опановувати інші сфери або займатися розширенням цієї справи. Друга рекомендація – ніколи не принижуйте та не наговорюйте на гроші. В нас дуже люблять такі вислови: гроші зло, гроші добра не принесуть, гроші міняють людей і чомусь завжди у такому контексті, що не на краще. Але це вигадали люди, які не мають грошей, або ті, хто не хоче, щоб інші мали гроші. Гроші не люблять тих, хто не любить їх, тому вони і не потрапляють до них. Треба думати і казати про те, скільки корисно можна заробити з грошима, як їх примножити та таке інше. Я вам зараз залишу посилання на самого головного монополіста світу, завдяки якому саме і створили антимонопольний комітет, якого багато хто вважає самим головним злом на землі, це Джон Рокфеллер. І ви почуєте, скільки грошей він витратив на благодійність, і порівняєте з тим, скільки добра зробив ті, які кажуть про те, що гроші міняють людей не на краще.
Можна довго наговорювати, скільки поганого зробила людина з грошима, не кажучи про якісь його добрі справи, самому нічого не робивши корисного для людей, і на цьому фоні відчувати себе не таким поганим. Хоча й хорошим назвати таку людину не можна, лише ніяким, що, на мою думку, саме страшне, прожив як бур'ян. Мені здається, це слабкість та жалість, що людина не може зробити і на фоні когось намагається казатися кращим. Головне не знайти будь-кого винного або будь-що, лише не самого себе. Третя рекомендація – це подвоєння. Вам треба просто подвоювати ваші гроші. Звучить якось просто, але на думці щось не все так легко. Вам треба зрозуміти, скільки ви заробляєте зараз, порахувати, як ви зростаєте, та поставити терміни, коли ви подвоїте свої доходи, та починати працювати. Тут треба тверезо все врахувати. Якщо у вас зараз дохід $1000 на місяць, а на 2000 ви хочете вийти у наступному місяці, при цьому не маючи поняття як, просто вам так закортілося, бо ви побачили випуск, що там так треба робити. В цьому є весь сенс, що ви повинні чітко та правдиво дивитись на речі. І коли ви хочете вийти на новий дохід, ви повинні знайти ідею або гіпотезу, попрацювати над нею, зробити чіткий план, зрозуміти таймінг, який вам потрібен для досягнення того рівня, і почати рух. Лише так. Просто я захотів, лише думати та проговорити недостатньо. Лише дія. І пам'ятайте, все велике починалось з малого, та важливо все. Я вам ще рекомендую переглянути відео про 9 звичок, які допоможуть тобі правильно починати ранок. Посилання зараз з'явиться, якщо ви спробуєте хоча б деякі на протязі декількох тижнів, ви помітите зміни у вашому житті. Або енергії стане більше, або зміниться міркування, або взагалі зміниться життя. Головне лише зробити правильні кроки. Четверта рекомендація – час, коли використовувати гроші. Це не про те, куди і коли інвестувати та коли купувати акції. Це про рішення, які доводиться приймати. Наприклад, у вас є справа і вона потихеньку працює, але ви чітко зрозумієте, що потенціал у цієї справи значно більше. У вас є два варіанти – бути вдячним тому, що маєте, або знайти спосіб, щоб зробити прорив та вийти на новий рівень. Зазвичай це завжди пов'язано з витратами на рекламу, закупівлю інструменту, оренду приміщень тощо. Тут працює правило, якщо ви не рухаєтесь, то деградуєте. Гроші починаєте витрачати більше, ніж заробляєте, і потихеньку ваша справа затухає. І важливо розуміти, що час зміни прийшов і треба щось міняти та зростати, бо без цих дій лише повільне падіння. Тут вам потрібно дуже добре володіти інфою і добре знати, що потенціал все ж таки є. П'ята рекомендація – нудно. Гроші не люблять, коли їм нудно, коли вони сховані в якихось шкарпетках під трьома замками в темряві. Їм потрібно рухатись, витрачатись, зароблятись. Так працює економіка. Якщо всі люди будуть заробляти і одразу ховати гроші в шкарпетки, при цьому купувати лише необхідно, багато сфер буде банкрутувати, робочі місця будуть зникати, і люди почнуть працювати лише на тих підприємствах, де виробляють необхідне, а потім бандитизм, розвал і пішло-поїхало. Тому гроші повинні завжди рухатись. Чому гарно, коли приїздять туристи? Бо вони привозять гроші не ті, які вже є в Україні, а нові. І починають заробляти таксі, магазини, кафе, ринки і ще багато хто. Потім ці люди починають їх теж витрачати і починають заробляти інші.
І так довго крутиться ця міграція грошей. І чим більше вони гуляють на волі, тим більше буде відчинятися нових підприємств, створюватися нових робочих місць. Тому пам'ятайте, це лише інструмент, який повинен завжди працювати. Якщо вони будуть лежати у вас без діла, то вони можуть втікти до того, хто вміє їх веселити, щоб їм не було нудно. Звичайно, повинно бути НЗ, але про це трохи пізніше. Шоста рекомендація – секретні гроші. У вас завжди повинна бути заначка на час поганих часів або на той випадок, що треба розширитись. Бо зараз у нас така ситуація в країні, що гроші дістати стало набагато важче, а відсоток невдачі збільшився. Тому зараз саме така заначка при вірному використанні може декого врятувати. Зараз я дуже сильно переглянув своє відношення до своїх справ, я постійно вкидав гроші у спроби, у щось нове і зовсім забув про якусь гарненьку та товстеньку заначку. Звичайно, були якісь невеличкі гроші на про всяк випадок, але такого повороту на початку року я, звичайно, як і багато хто, не очікував. Тепер важкувато, але ми все обов'язково здолаємо та знайдемо гроші собі на хліб і задонатити нашим хлопцям. Поки не перейшли до сьомої рекомендації, я вам залишу посилання, зараз з'явиться у правому кутку, про Ротшильдів, це про сімейну справу. Обов'язково після цього відео перегляньте, це еталон сімейної успішної справи. Брати не дуже тепло один до одного відносились, жили у різних країнах, але їх батько зробив заповіт таким чином, що їм доводилось допомагати один одному у скрутний час та триматися як мінімум у бізнесі разом. Вони залишались багатими та ставали ще багатшими не тому, що вони просто багаті, а тому, що вони тримались разом. Обов'язково передивіться, дуже потужна історія. Сьома рекомендація, вона звучала так: не літайте першим класом, поки у вас не буде дохід в 10 мільйонів на місяць. Я не літаю першим класом та й взагалі не дуже часто літав, але я ніколи не витрачу грошей на таксі, якщо я нікуди не поспішаю. Я пройдусь на звичайних автобусах чи метро, мене ніколи не лякав цей транспорт, так я ще й бачу, як живуть люди, який в них настрій. На мій погляд, треба знати, які люди живуть навколо тебе. А якщо моя ціль в 20-30 хвилинах, то я прогуляюсь пішки. Я полюбляю ходити, таким чином в мене є час для якихось міркувань. Рух він має таку здібність якось інтенсивніше запускати мозок. Відео я вам залишу про свої спостерігання та як боротися з тим, коли нічого не хочеш. Погодьтесь, якщо порахувати ті гроші, які можна витрачити на таксі, то за рік це дуже непогана цифра, яку можна витратити з більшою радістю для себе. Восьма рекомендація – спостерігайте за успіхом інших. Дивіться на успіх інших. Так ви зрозумієте, як люди міркують, які рішення приймали, які кроки робили. Та, мабуть, зрозумієте саме головне та про те, про що наш канал, що можливо все. Хто знав, що хлопчик з інвалідністю, допомагаючи мамі на звичайній кухні, спочатку створить свою кухню з крамницею прямо на кухні, а потім створить мільярдну компанію, продаючи такі відомі батончики, як Snickers, Milky Way та інші. Хто не бачив відео про цю унікальну історію, дуже рекомендую переглянути. Посилання зараз з'явиться.
Дев'ята рекомендація – грайте в свою гру, не дивіться на інших. Трохи поясню, якщо ви, наприклад, лише на початку свого шляху до успіху, а ваш знайомий запустився декілька років тому і в нього успішна справа, не треба брати всі гроші, брати в борг і починати з таких масштабів, яких досяг ваш знайомий. Він досяг цього лише тому, що пройшов цей шлях спочатку, і він отримав безцінний досвід під час цього шляху, який не купиш ні за які гроші, якому не навчать на жодному курсі. Це треба пройти лише самому, та відсутність цього досвіду може зіграти не на вашу користь. Практика – це найважливіше, що є у бізнесі. Ви можете безмежну кількість разів на бумазі писати різні цифри, але ви все зрозумієте, як все працює, лише одного разу спробуючи. Або інший приклад. Є такий сайт, дуже давно хлопець створив сторінку, на якій продавав пікселі, і він на цьому заробив мільйон. Багато хто вирішив зайнятися плагіатом, але більш так ніхто і не заробив мільйон. Тому не витрачайте час на гру інших, робіть свою справу і буде у вас успіх. Все дуже просто, ви на різних рівнях з іншими, хтось вище, а хтось навпаки. Десята рекомендація – оточіть себе людьми, які мають успіх у бізнесі. Якщо ви будете в оточенні тих людей, які вже вміють заробляти, то згодом і ви будете одним із тих, хто заробляє. Але тут є одне «но» – треба ще й самому хотіти заробляти, бо просто знаходитись поруч з людьми, які вміють заробляти, але самому нічого не робити, а просто чекати, коли на тебе впаде мішок з грошима, так не вийде. Сподіваюсь, це зрозуміло. І так само зі своїми робітниками. Беріть на роботу тих, хто вміє приносити прибутки, або робити ті дії, які приведуть до прибутків. Тримати на роботі людей просто із-за того, що вони хороші – погана справа. За хорошими людьми йдіть у парки, знайомтеся в соцмережах, а на роботі робота. І насправді, якщо людина на своєму посаді повинна приносити гроші, а робить зовсім інше, то вона і сама буде не дуже отримувати радість від такої роботи. Тому якщо ви відмовите йому, можливо, зробите навіть краще, бо у людини буде можливість знайти ту саму роботу, на якій він буде отримувати приємні відчуття. Мені здається, відео доволі мотивуюче та корисне. Рекомендації, можливо, і не нові, але мені деякі залетіли на ура. Починаю трохи рухати пазли у своїй голові. Чекаю на вас у коментарях, що сподобалось, що вже використовуєте або плануєте використовувати. Ще раз вибачаю за затримку відео, це все істоти. Залишаю посилання на мотивуючі та корисні відео, хто ще не бачив, дуже рекомендую подивитися. Інфа якісна, ну а я пішов шукати нову мотивуючу інфу і пам'ятайте, все велике починалось з малого та можливо все. До скорого, друже!